21 листопада 2024 року Міністерство у справах ветеранів спільно з Міністерством охорони здоров'я та Національною службою здоров'я України презентували новий пілотний проєкт, спрямований на розширення переліку гарантованих державою медичних послуг для ветеранів війни.
Взагалі, Міністерство у справах ветеранів – це те міністерство, яке є імені людини, яке координує і підказує іншим центральним органам виконавчої влади про те, а що потрібно ветерану, що потрібно його родині, що потрібно родинам загиблих та полеглих захисників та захисниць. І оскільки сьогодні в нас більша частина людей звільняється з армії саме за станом здоров'я, і стан здоров'я – це той бар'єр, який людині після звільнення необхідно подолати для того, щоб перейти в продуктивне, активне життя. Я хочу сказати, що сьогоднішня зустріч і сьогоднішнє оголошення – це лише перший такий крок в цілій низці заходів, яка запланована разом з Міністерством охорони здоров'я.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко наголосив, що проєкт є пілотним. Його буде впроваджено в обраному регіоні для подальшого коригування сервісів, які будуть надаватися сімейними лікарями, щоб згодом вийти на оптимальний рівень. Розширений обсяг послуг включатиме додаткові діагностику, лікування, реабілітацію та психологічну допомогу.
Це пакет, який виведений за межі програми медичних гарантій, він спеціалізований. Але йдуть доплата коштів саме тим сімейним лікарям, в яких є підписана декларація, і за якою Національна служба здоров'я України і так оплачує в рамках капітаційної ставки. Але якщо ти учасник бойових дій, тебе є свідоцтво, ми доплачуємо до капітаційної ставки. Не коефіцієнтом, як це для людей похилого віку або новонароджених, а саме окремо доплачуємо певну суму коштів, яка зараз визначена, але це вона все рівно вона є зараз поки що проектна, бо ми якраз маємо декілька тижнів для того, щоб затвердити порядок використання коштів, все чітко прописати в цьому пакеті. Коли ми говоримо про додаткові доплати, про додатковий такий пакет для сімейних лікарів, ми будемо розуміти, що і будуть частіші звернення до сімейного лікаря. Це дозволить йому і мати додаткову, можливо, медсестру в штаті, додаткового лаборанту, але ми хочемо, щоб були і патронажні візити. Коли немає довго на звернення учасника бойових дій до сімейного лікаря, то сімейний лікар повинен приїхати подивитись, що відбувається зі станом здоров'я.
А ми довго дивилися і аналізували структуру вікову наших ветеранів. Насправді, в їхній віковій структурі той обсяг медичних послуг і та оплата, яку ми визначали, це прямо залежить і від витраченого часу сімейного лікаря, вони вже далеко вийшли поза тими коефіцієнтами, які сплачує Національна служба здоров'я України.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту.
Дякуємо за підтримку.
Громадська організація «Спілка ветеранів АТО» неодноразово зверталась до Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я України щодо необхідності внесення змін в законодавство з урахуванням особливостей медичного обслуговування ветеранів. Проте не завжди ветерани отримували відповідь на їхні звернення.
Зважаючи на ті зустрічі і ту відповідь на листування, яку ми вели вже спочатку ще 24-го року, ми бачимо певні зрушення, намагання держави прислухати до ветеранської спільноти і намагання держави таки цей діалог зробити дієвим. Ми сподіваємося, що це буде розширено, цей діалог буде виведено на рівень загально почутий між державою і ветеранською спільнотою.
Ми вітаємо запуск важливої ініціативи, яка має стати ще одним кроком до створення ефективної системи медичного обслуговування для ветеранів. Сподіваємося, що в рамках проєкту буде враховано всі потреби ветеранів, зокрема ті, що були неодноразово озвучені ветеранськими громадськими організаціями. А сама ініціатива буде реалізована належним чином і не стане обмежена формальними звітами. Очікуємо, що після коригування сервісів та врахування регіональних особливостей проєкт буде масштабовано, забезпечуючи розширений обсяг якісних послуг і сприяючи реальній підтримці наших захисників.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.